Усім доброго вечора. А, сьогодні в нас двадцять четверте липня, а, і ми готуємо оцю самочку до окролу. Як я це роблю? Е, ну, по-перше, треба підрахувати, з якого числа вона в нас народить. Сукрільністю самки продовжується а, тридцять днів, плюс-мінус один день. Цю самку ми з вами разом кидали до самця двадцять восьмого числа. Все в нас пройшло добре. Дві ссадки він зробив чітких зранку, дві на вечір. Тому відраховуємо тридцять днів, і значить двадцять сьомого числа вона в нас повинна народити. Готуємо для неї гніздо. В якості гнізда в мене звичайний ящичок, нічого особливого я не роблю, в мене немає спеціальних коробочок, але дві самки, які вже до неї народжували, і з такими ящичками дуже добре впорались і ніяких проблем в них не виникло. Народжували в мене її сестрички. У одної в нас народилось дев'ять кроленяточок, всі здорові, гарні. У другої в нас шестеро крольченят. І тепер чекаємо потомства від цієї. Ця в нас стоїть, скажімо так, із червоним хрестиком. Вона в мене помічена. І якщо цього разу в нас щось піде не так, то вона в нас піде в духовку. Хто дивився, вже знає, а хто ні, то роз, ну, як мінімум нагадую. Ця самка в нас у самця була три або чотири рази до того моменту, як все ж таки вона далась. Вона довго не давалася самцю. Один раз у мене було таке, що вона далась, я вважала, що вона сукрільна, я чекала потомство, але нічого не вийшло. Цей раз вона добре поправилась, в неї досить, досить таки крупні, гарні, широкі бочки. Вже почало з'являтися молозиво. Та я вже її подивилася, і начебто все пройшло добре, і все ж таки вона сукрільна. Тому готую для неї місце і все ж таки сподіваюся, що все буде добре, і вона в нас народить кроленяточок. В принципі, розповідати нічого особливого немає. Єдине, що я зробила, це сьогодні за три дні до пологів я підготувала, поставила їй ящичок, повністю вичистила клітку, дала свіжого сіна, помила в неї поїлочку, налила чистої водички. Тепер все, що від мене буде потрібно, це стежити за тим, щоб у неї постійно була вода. І, звичайно, після пологів перевірити гніздо, почистити, прибрати в ньому і навести лад. Так що отакі от справи у нас з цією маманькою, будемо очікувати від неї потомство.
Це її сестричка, в неї шестеро дитинчаток. І, як бачите, ми вже підросли, ми вже самостійно їмо, ми вже такі м, пухнасті колобочки підросли, в нас все добре. І, в принципі, можна сказати, іще місяць я нічого з ними робити не буду. Звичайно, я періодично підчищаю клітку, щоб в них було чистенько, гарненько, сухенько, ніяка зараза там не завелася і вони не захворіли. Поїхали далі. Ця малеча в нас уже зовсім доросла. Ці малечі у нас уже три місяці чи тридцять шість днів. А, уже отака от крупна, велика, маманька відпочиває. Вони добре вже їдять самостійно і, в принципі, можна було б мамку відлучати, але я не бачу в цьому сенсу. І забирати мамку від них буду тільки після того, як я їх вакциную. Вакцинувати я їх буду у віці сорок п'ять днів. Ну і, звичайно, не забути показати, це наш батько багатодітний. Отакий гарнюній самець. В нього теж все добре і ніяких змін поки що не відбулося. І будемо сподіватися, так буде і продовжуватись і надалі. Єдине, що я мушу сказати, що е, вчора я його важила, і на даний момент його вага складає п'ять кілограмів дев'ятсот грамів. Самиць я ще не важила, але коли буду відлучати їх від дитинчат, то обов'язково зважу. Е, під час е, случки е, ця мамка, що з дев'ятью дитинчатами, і ось ця ось важили три кілограма вісімсот грамів, майже по чотири кілограми. Цю мамашку нічого сказати не можу, бо, чесно кажучи, я просто не пам'ятаю. Так що отакі от у нас справи. Чекаємо нового потомства, чекаємо, що наша кроличка народить, будемо дивитись, скільки їх там, і сподіватися, що все буде добре. Всім дякую за перегляд, гарного вечора, до зустрічі!